Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і я підготувала вам медитацію «Подяка предкам». Давайте підготуємось до медитації. Закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі думки, які ще крутяться в тебе в голові. Відпусти день, який минув. Ти зараз у священному просторі між світами. Тут тихо, спокійно, і кожна клітинка твого тіла згадує. Ти продовження великого-великого роду. Відчуй, як за твоєю спиною розтягаються цілі покоління. Жінки в довгих сукнях, чоловіки з руками, що пахнуть землею, діти, які колись бігали босоніж по траві. Твій рід живий. Він стоїть за тобою, дихає разом з тобою. І сьогодні ти відкриваєш серце, щоб подякувати їм. Відчуй, будь ласка, як зараз за твоєю спиною простягаються цілі-цілі покоління. Твій рід стоїть за тобою, він дихає разом з тобою. Уяви, що з твоїх стоп виростає світле коріння. Воно торкається землі, спочатку ніжно, потім глибше, ще глибше, ще глибше. Коріння проходить крізь каміння, крізь пласти часу, доки не зустрічає тепло, світло предків. Це їхня енергія, їхні руки, які тримають тебе. Відчуй це світло внизу живота, у серці, у грудях. Це твоя родова сила.
Це твоя родова сила. Їхня енергія, їхні руки, що тримають тебе, це твоя родова сила. Скажи зараз подумки або вголос: я дякую своєму роду. Дякую всім, хто був до мене. Усім, хто вижив, щоб я змогла жити. Усім, хто молився, щоб я могла дихати. Усім, хто любив, щоб я могла відчувати це. І нехай ці слова лягають у ґрунт, як насіння любові. Я дякую своєму роду. Я дякую всім, хто був до мене, усім, хто жив, щоб я могла жити, усім, хто молився, щоб я могла дихати, усім, усім, хто любив, щоб я могла відчувати це. Зараз перед очима починають з'являтись обличчя, багато облич. Може, когось ти і пізнаєш, може, когось ти знаєш, а когось ні. Дехто дивиться мовчки на тебе, інші посміхаються, і кожен із них шепоче тобі. Ми поруч, ми з тобою, ми ніколи тебе не залишали. Ми поруч, ми з тобою, і ми ніколи тебе не залишали. Тепло розтікається всередині тебе. Цей рід відповідає на твою подяку. Тепер поклич своїх жінок роду, бабусь, прабабусь, усіх, хто колись тримав дім і вогонь. Попроси їх благословення. Відчуй, як навколо тебе виникає коло золотаве, м'яке, і у центрі горить вогонь. Жінки співають старовинну колискову, і з кожним звуком твоє серце очищується від болю, що не твій. Поклич, поклич своїх жінок роду. А тепер поклич чоловіків свого роду, дідів, прадідів, воїнів, творців, тих, хто будував і захищав. Вони приходять спокійно, міцно і стають за твоєю спиною. Відчуй їхні плечі, силу, опору. Їхня енергія входить у тебе, як пряма лінія, лінія стабільності, мужності, гідності. Ти більше не одна, ти більше не один. Ти частина великої колони світла.
Ти більше не одна, ти більше не один. Скажи їм зараз: я приймаю ваш досвід, все, що було важким, я залишаю у світлі, а все, що було сильним, я беру з собою. Зараз відчуй, як у твоїй Д Н К активується новий код, код подяки і сили роду. Твоя кров починає пульсувати м'якше, рівніше. Твоє тіло згадує, що воно, що воно храм пам'яті предків. Так, так, саме так. Уяви зараз, що з твого серця виходять проміння світла. І ці проміння світла проходять через всіх твоїх предків, назад у час аж до самого початку. І там, у найпершому джерелі, ти бачиш вогонь життя. Скажи їм: дякую за життя. Дякую, що я продовження вашої любові. Дякую за життя. Дякую, що я продовження вашої любові. І вогонь відповідає тобі теплом, як благословення, що ніколи не згасне, що ніколи не згасне, що ніколи не згасне. Зроби, будь ласка, глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй землю під собою, вона тримає тебе. Відчуй своє серце, воно б'ється у ритмі роду. Поклонись подумки предкам і скажи: мій рід, мій дім, я світло, яке продовжує вас. Мій рід, мій дім, я світло, що продовжує вас. Слава роду, слава предкам, мій рід, мій дім, і я – це світло, яке продовжує вас. Відчуй ще раз землю під собою, яка тримає тебе, і відчуй своє серце, яке б'ється у ритмі роду. Дякую за життя. Дякую за життя. Слава роду, дякую за життя. Дякую, предкам. Коли будеш готова, можеш повільно відкривати свої очі.
Посміхнись. Твій рід почув тебе. І сьогодні він поруч з тобою. Він завжди з тобою. Він завжди чує, що ти шепочеш, отам, у твоїй глибині твого серця. І ти є світло, яке продовжує твій рід. Твій рід, твій дім. Слава Богу, твій рід почув тебе. І сьогодні вони поруч. Слава роду, слава роду, слава роду, слава роду, слава роду, слава роду, слава роду.